Всім привіт! Сьогодні буде велика книжкова розпаковка всіх моїх посилок, покупок, які я зробила на Чорну п'ятницю. Це ще не все, частина ще прийде. Маю надію, що мій чоловік не буде дивитися це відео. Він мене такий питає, а це старі посилки чи нові? Я такі, ну старі. А він такий каже, а чого тут дати нещодавні? Я така, ну не знаю, не знаю. Отже, взяла ножиці. Ну, перше, це вже розпаковано, навіть прочитане, але я купила на минулому тижні якраз до Чорної п'ятниці. Це, в принципі, було не на саму Чорну п'ятницю, а комікси Еліс Осман «Коли завмирає серце». Я давно їх планувала купити, але якраз на інстаграм-аккаунті видавництва побачила, що у них закінчується наклад другої частини. Тому вирішила <laughs> купити за 1000 гривень всі томи. Ще вийде п'ята частина, я так розумію, буде заключна частина коміксів. Ну, до речі, мені вони сподобалися, зроблю окремий випуск про них. Так, зараз розпакую. Це, здається, Так, це посилка з Якабу. 100 ідей, що змінили фотографію, так як я фотограф, тут буде багатенько книжок про фотографію. І ще книжка «Подорож письменника». Також я її давно хотіла, тому що я пишу книжку і, <laughs> можна сказати так, колекціоную книжки про те, як писати книжки. Замість того, щоб <laughs> писати книжку, я читаю книжки про те, як писати книжки. Ну, мені дуже радили цю книжку, кажуть, що вона така базова для письменників. І зараз скажу, скільки це коштувало. Подорож письменника коштувала 288 гривень. І 100 ідей, що змінили фотографію, коштували 333 гривні. Це на сайті Якабу. Тут була і знижка їх на Чорну п'ятницю, і була у них на Якабу сайті є така штука, що коли ви реєструєте новий аккаунт, вам дається знижка мінус 200 гривень. В принципі, вона, здається, на все діє. Я там зареєструвала <laughs> на свого чоловіка аккаунт і зробила таку, там ще на батьків зробила аккаунти, щоб отримати таку знижечку. Взагалі хотіла давно цю книжку, ще коли їздила на Київ Букфест, вона, здається, там коштує без знижки десь 550 чи 500, а так от я зі знижкою за <laughs> 333 гривні купила.
Так, наступна це теж з Якабу, з Артхуса, тільки <laughs> я просто з іншого аккаунту замовила. Ну, якби можна якби зареєструватися на своїх там батьків аккаунт і також іще 200 гривень отримати знижку. От вони мене подивляться. От вони мене подивляться <laughs> і вимкнуть цю знижку. Так, це ще три книжки про фотографію. Щось я не бачу тут чека. Так, ще три книжки про фотографії. Це фотографи про фотографію, як знімати неймовірні фотографії і як знімати неймовірні портрети. Всі ці книжки вийшли десь по 250 гривень чи 300, здається, ось ця було приблизно 300, ці по 280, і ще там була знижка, знову ж таки, 200 гривень. Ну, вони такі тоненькі, я чомусь думала, що вони будуть потовщі. Ну, я, знаєте, як за 280 гривень нормально, якщо б вони там були десь 400, ну то таке. Ще запхали якусь ту знижку на ювелірні прикраси Мінімал. <laughs> При замовленні від 1000 гривень. Не знаю, не знаю. Так, ще одна книжкова бажанка. Я її вже дивилася на пошті. Сімейна гра Кетрін Стедмен. Це про те, як молода письменниця йде в гості до свого нареченого. Вони такі багаті люди, і там щось у них якась там у них квест-трилер. Здається, хтось ще там помре. Але мені сподобалося оформлення книжки. Зараз я її розпакую, покажу. Любите знімати плівку з книжок? А дивіться, вона така прикольна. Тут є ще кольоровий зріз, така рожева синенька. І я її за 300 гривень купила на сайті Думка Топ. Ну, тут вона таким достатньо великим шрифтом надрукована. Це теж книжка «Рідна мова» видавництво.
Ну, знаєте, мені не дуже подобається, що вони роблять такі дуже великі книжки, надруковані текст дуже таким великим шрифтом. Можна було <laughs> зробити в півтора рази менше цю книжку. Я не знаю, чи, ну, там прочитаю, але от мені їх не дуже подобається тримати на поличках, тому що вони займають дуже багато місця. Напишіть в коментарях, до речі, що ви думаєте з цього приводу. Так, і ще одна посилка мені приїхала з лабораторії. Там у них була акція 1+1, 3 дорівнює 3, тобто можна було купити 3 книжки за ціною двох. Сама дешевша була якби за 1 гривню. Це видавництво мене трохи розочарувало, зараз скажу чому. І, до речі, ось в п'ятницю я зробила замовлення в лабораторії, там було зразу треба було оплатити замовлення, а потім виявилось, що на сайті книгарні є, ну, зазвичай на книжки лабораторії на сайті книгарні є немає знижок. Але там <laughs> тоді потім вже ввечері написали, що у них діяли знижки 50%. Я там трошки книжок з лабораторії дозамовила, але трошки було неприємно, <laughs> тому що я дійсно достатньо дорогі книжки замовила по цій акції. І одна книжка мене розчарувала, тому що вона... Зараз покажу. Так, це мені знову... Я просто на пошті її вже цю посилку роздивилася. Мені її знову запакували. Коротше, ось таке пакування. Тут пакують, лабораторія пакує в кожна книжка. Лабораторія пакує кожну книжку окремо в такий пакетик, але ось книжка «Відьма і вампірка», вона взагалі коштує 400 гривень. Ну, це не дешево. Як до мене, тут є кольоровий зріз, але тут зараз, якщо буде видно, бачите, пошкрябана на зрізі. Ну і зазвичай, ну і так як я посилку вже заплатила, мені довелося її забрати. А я їм хотіла подзвонити, але це була неділя, вони телефон не взяли, я їм написала зразу в інстаграмі, що мені робити, вони також не відповіли, тому я вирішила посилку забрати. Написала їм, сказала, що я хочу, щоб цю книжку мені замінили, мені ще нічого не відповіли. Якщо вони мені нічого <laughs> не будуть відповідати, ну що ж, зроблю про них тіктоки, інстаграми, напишу, що мені не сподобалось те, що книжка достатньо дорога, а вона з царапиною. І, коротше, я отримала цю посилку, трохи якби розстроїлась, тому що була пошкрябанка на цьому, на «Відьма і вампірка». Коротше, я засумувала <laughs> і ще трошки жаба давить, що я могла в книгарні є замовити книжки ще дешевше. Зараз покажу, які я книжки замовила. Ось ця коштувала 400 гривень.
Також я замовила цю книжку «Нацисти-мільярдери». Блін, вона теж пошкрябана. Ну що таке? Ну, тобто, блін, вона коштує також там близько 400 гривень. А теж обкладинка трохи, ну, знаєте, от як в книжкових магазинах стоять книжки, і вони такі трошки бувають якби в шкрябанках. Ну, коротше, знаєте, коли я замовляю книжку з видавництва, я хочу отримати, ну, нову книжку, гарно запаковану в плівку, а не книжку зі шкряпками. Ну, тому що от в книгарні є, коли зазвичай я замовляю також, вони іноді бувають пошкрябані. Але якщо я <laughs> замовляю книжку з видавництва, ну хочеться хоча б в плівці отримати книжки. Не знаю, от якщо б вона була в плівці, і ось ця книжка, якщо б була в плівці, ну я думаю, <laughs> такого б не було. Так, оце були нацисти-мільярдери. Блін, і ця теж пошкрябана. Ну що таке? Коротше, це фізична неактивність. Книжка теж, блін, вона вся пошкрябана. Здається, ця книжка була якби в подарунок йшла. Ну, типу, не в подарунок, тобто я замовила дві книжки, одна була за 1 гривню. Блін, я, коротше, напишу прям видавництво, скажу, що всі обкладинки пошкрябані. Ну, тому що мені це не подобається. Так, книжка ще одна «Нові стойки». Теж обкладинка пошкрябана. Здається, ця книжка теж йшла якби за 1 гривню. Так, і ще книжка «Не музи, а м'язи». Це також про творчі, ну, якби як писати тексти. А тут якби вправи для творчих людей. І книжка Брайана Джонсона, це мемуари соліста AC/DC. І також вона пошкрябана. Знаєте, от я таки зробила висновок, я взагалі майже ніколи не купую книжки по передплаті. Тобто я замовляю книжки, дивлюся їх на пошті, а потім, ну, якщо мені подобається, я їх забираю. Ну, зазвичай я забираю, тільки якщо там дуже якийсь брак, тоді я не забираю. А тут я заплатила майже десь 1700 гривень за 6 книжок, і вони там 4 книжки із 6, вони були пошкрябані, одна взагалі така дуже зі шкрябками на цьому, на На корінці, не на корінці, на зрізі. А це, знаєте, 1,5 роки тому, якщо якраз там після початку повномасштабного вторгнення, це був десь квітень чи десь чи початок літа, було на сайті Якабу, здається, у них була акція, типу, хто замовить на більшу суму грошей книжки, отримає марку цю «Русский военный корабль». І я там замовила теж на 2 з чимось тисячі гривень посилку, і вона вся прийшла мені пом'ята. Тобто я вже книжку замовила, я вже посилку оплатила, і мені всі книжки прийшли з браком. Не знаю, чи тому, що їх після транспортування вони так прийшли, чи вони вже були пом'яті. Але потім я на сайт Якабу написала, сказала, ну, що така ситуація, надіслала фотографії, і вони мені, здається, повернули частину грошей на бонусний рахунок. Я потім ще якусь книжку собі з цих грошей купила. Не знаю, я от написала лабораторії, здається, вчора ввечері, вони мені нічого ще не відповіли. Напишу ще про ці книжки, що вони також з пошкрябаними обкладинками. Мені прям цікаво, що буде далі. Тому що я трошки розстроїлася. Ну, мені неприємно, <laughs> коли я купую книжки на 1700 гривень, а вони мені приходять в гіршому стані, ніж я там піду в книгарню і їх куплю. Тому що коли я замовляю в книгарні, я хочу отримати книжки в плівці хоча б, чи хоча б в новому стані. Ось така моя розпаковка, трохи, трохи мене підгорає. <laughs> Напишіть в коментарях, що ви купили на Чорну п'ятницю. Я думаю, у мене ще буде друга частина, тому що я ще книжки видавництва «Лабораторія» замовила на сайті книгарні «Є», от якраз цією знижкою 50%. Напишіть в коментарях, що ви купили <laughs> на Чорну п'ятницю, чи, можливо, ви нічого не купили. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся, буде більше книжкового контенту, буде багато обзорів на книжки бестселерів. Ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.